Суд над екс-керівником фракції партії регіонів Олександром Єфремовим триває в ці хвилини у Києві. Нині судді вже більше ніж півгодини радяться у дорадчій кімнаті. Екс-нардепу інкримінують перевищення службових повноважень. Крім того, перевіряють за низкою інших справ, зокрема про сприяння сепаратизму та посягання на територіальну цілісність України. Про це раніше заявив голова СБУ Валентин Наливайченко. Генпрокуратура наполягає на арешті Єфремова із визначенням застави у розмірі 3 мільйонів гривень. Утім, екс-нардеп заявив, що таких грошей немає. Нагадаю, працівники Генпрокуратури спільно зі співробітниками СБУ затримали Єфремова у суботу в його київській квартирі. Підозрюваний справу проти себе називає політичним замовленням.
Подозрение, ну, чисто надуманное. Я не знаю, что является основанием для того, чтобы думать об этом. Я не знаю, для чего меня вот задерживать, если я не отказываюсь проходить на соответствующий допрос. Если я никуда не собираюсь убегать. Если я ничего не нарушал в своей жизни.
Про це і не тільки далі будемо говорити з нашими гостями. Вадим Денисенко, народний депутат України, Блок Петра Порошенка. Вечір вам добрий.
Доброго вечора.
Андрій Артеменко, народний депутат України, Радикальна партія Олега Ляшка. І вас теж вітаємо в нашій студії.
Доброго вечора.
Ну от, можливо, будемо з передумови до цієї справи розпочинати, тому що пам'ятаємо, як тиждень тому Верховна Рада голосувала за генерального прокурора Шокіна. От ви цим тижнем роботи задоволені, ваша фракція, ви не голосували і по черзі.
Ну, прежде всего, я думаю, что то, что произошло с господином Ефремовым, думаю, в ближайшее время произойдет с его ближайшими соратниками по партии регионов. То, что весь украинский народ ждал целый год, наконец начинает свершаться. Единственное, что меня беспокоит, те обвинения, которые предъявлены господину Ефремову, они на самом деле далеки от тех злодеяний, которые он совершил в своей, так сказать, прошлой жизни, до арестантской жизни. Ну а размер залога в размере 3 миллионов гривен, которые прокуратура выставила в качестве возможности компенсации получения бюджета взамен на освобождение его из под стражи, это, по-моему, верх цинизма. Мне кажется, что господин Ефремов только в одной Луганской области, куратором Верховного Совета, которой я являюсь, зарабатывал как минимум такую сумму в день. И поэтому те преступления, которые ему инкриминируются сегодня, мягко говоря, сколько я знаю, 365-я статья, то есть это служебный подлог и служебное несоответствие, мягко говоря, не соответствует действительности. Этого господина нужно судить за все те преступления, которые он совершил против украинского народа, против Луганской области и против Майдана.
Пане Вадиме, ваша точка зору.
Ну, в принципі, насправді, <clears throat> Я так розумію, що, на жаль, чому ця стаття виникла і чому, власне кажучи, це інкримінується, на жаль, очевидно, <clears throat> нічого іншого за останній рік чомусь ні СБУ, ні прокуратура не змогли накопати. І зараз, в принципі, взяли першу статтю, за якою можна його зараз затримати для того, щоб далі почати розкручувати цю справу.
А ви пов'язуєте те, що накопали, як ви висловилися, зі зміною очільника Генеральної прокуратури?
Ну, я думаю, що, в принципі, за 5 днів очільник Генеральної прокуратури не міг нічого накопати. Я думаю, що з'явилася політична воля нарешті для того, щоб арештувати Єфремова. Але, знову ж таки, величезна пересторога – це 3 мільйони гривень. Це на сьогоднішній момент 120 тисяч доларів. 120 тисяч доларів – це, ну, це копійки, це людини.
Ці копійки непосильний тягар фінансовий для Олександра Єфремова.
Ви знаєте, я пам'ятаю, як Олександр Єфремов, будучи неймовірно багатою людиною, будучи губернатором Луганської області, став народним депутатом, <clears throat> приїхав в Київ і заявив про те, що йому ні на що жити в Києві, і він знімав квартиру на пару з Тихоном.
Ми про це
Тобто вони в однокімнатній квартирці жили. Тому, ви знаєте, всі ці історії, всі ці легенди про неймовірно бідних Єфремових давайте залишимо для дурнів.
<laughs> Хочу добавить только еще раз. Я думаю, что давным-давно в и Генеральной прокуратуре, и в других следственных органах Украины существуют тонны материалов уголовных дел против господина Ефремова и его приспешников. Еще раз повторяю, только в одной Луганской области, только что я знаю, господин Науменко сегодня, начальник УВД по Луганской области, прокурор Луганской области, глава СБУ по Луганской области, они имеют тонны материалов, свидетельствующие о том, что господин Ефремов и его приспешники оказывали непосредственно противодействие всем тем процессам, которые шли в стране, финансировали всех тех так называемых титушек, оказывали противодействие той нашей существующей власти, которая наконец-то пришла в Луганскую область. И самое главное, самое страшное, именно они сегодня являлись теми активными людьми, которые подожгли этот пожар той войны, которая сегодня идет в Луганской области.
А як ви гадаєте, чому ці тони паперу, про які ви зараз заявляєте, вони досі не в Генеральній прокуратурі або Службі
А я
Не було
безпеці?
согласен.
політичної волі. Досі.
Политическая воля. Политическая воля принятия этого решения. Это то, чего страдает наше государство. У первых лиц нашего государства всегда есть, так сказать, свое время принятия решения. Вот сейчас такое решение созрело. Ну, слава богу, хоть сейчас оно созрело.
Насправді це великий позитив, що ми дійшли до цієї політичної волі. Будемо дивитися, що буде далі. Будемо дивитися, чи насправді з таким же темпом новий генеральний прокурор буде продовжувати працювати, чи...
А список чималенький, так, на вашу думку?
Слухайте, ну кожен із нас може назвати список щонайменше з 20-30 діючих політиків, по яким давно плаче тюрма.
Ви про ці 3 мільйони заставу Олександру Єфремову згадали в контексті поповнення державного бюджету. Почули також від очільника Кабміну Арсенія Яценюка, що в рамках скорочення державних витрат та скорочення зарплат чиновників буде обмеження розмір заробітної плати вищого рангу розмірами посадових окладів. Правильно, якщо не помиляюся, там 7 мінімальних заробітних плат. Зниження зарплати на ефективності роботи чиновників якось повпливає в контексті також цієї статті, які зараз інкримінують пану Єфремову.
Да нет, конечно. Давайте возьмем декларацию о доходах наших высших чиновников, высших должностных лиц, посмотрим, сколько миллионов гривен у них находится на депозитах в наших государственных и негосударственных банках, и поймем, что на самом деле популистские заявления о том, что сегодня зарплата у министра не 8 тысяч гривен, а 6 тысяч гривен, это большой вклад в сегодняшнюю экономику Украины, это все это полная ерунда. Я считаю, что люди должны говорить правду. Наши первые лица, наши министры, наши руководители страны – это очень богатые люди. Это люди, которые заработали во время...
Найбагатші люди, можливо, ні?
Возможно, самые богатые люди страны, которые сегодня руководят страной. Так, к сожалению, было. И вот до тех пор, пока мы не поменяем эту систему о том, что нами руководят или олигархи, или их ставленники, или их представители, эти так называемые министры, которые сегодня декларируют одно, думают третье, а на самом деле просто набивают себе карманы. На самом деле проводят те тендеры, которые проводятся во всех министерствах. На самом деле существуют те же откаты, которые не поменялись. Спросите у любого бизнесмена, который занимается более серьезным бизнесом, что поменялось, какая система изменилась в нашей стране? Ничего. Мало того, суммы увеличились.
Пане Вадиме, що прозорості не з'явилося?
Ну, в принципі, якщо повернутися до вашого першого запитання відносно зарплати в 7 тисяч, 6 тисяч гривень для міністра, це неправильна цифра. Я вважаю, що, в принципі, не може міністр отримувати стільки, скільки отримує, ну, грубо кажучи, там, хорошо, там, селищна голова невеликого села. Тобто, в принципі, ну, це неправильно, ви розумієте, ну не може медсестра отримати стільки, скільки лікар.
А що існує загроза, що міністр, наприклад, буде компенсувати ці кошти, які йому не достають іншими джерелами? Давайте відверто.
Безумовно, існує. Безумовно, існує. Так само, як і існує загроза, що селищна голова буде дерибанити землю взамін того, щоб реально працювати. Тобто, насправді, проблема не стільки в зарплатах, скільки в тому, що система, сама по собі система боротьби з корупцією досі не запущена. Парламент прийняв там закон про антикорупційне бюро. Можливо, воно запрацює через деякий проміжок часу. Там свою частину роботи...
У вас сумніви, я так відчуваю, є, ні?
Ні. Нет. Можливо, воно запрацює, я кажу, можливо, воно запрацює через деякий проміжок часу. Тобто парламент повинен напрацьовувати базу для того, щоб можна було боротися з корупцією. Але, знову ж таки, ми повертаємося до питання політичної волі. От Це базова річ. От базова річ – це політична воля.
Существуют очень большие серьезные проблемы, связанные с тем, что декларируются, опять-таки, с популистских целей одни принципы, одни вещи, а на самом деле происходят абсолютно другие.
Так, боротьба з корупцією – це гасло, з яким всі скликання Верховної Ради і балотувалися, і йшли на вибори.
Все. Сколько... Давайте не будем изобретать велосипед и посмотрим, какова зарплата министра, например, в такой стране, как Бельгия. Я вам докладываю, 7,5 тысяч евро. Министр энергетики, например, Бельгии получает 7,5 тысяч евро, плюс доплаты, выплаты и так далее. Человек находится на своем месте, человек публикует декларацию о доходах, человек живет в обычном, нормальном, хорошем европейском доме, и у него на счетах, на депозитах нету 100, 200, 300, 300 миллионов гривен или евро, которые он заработал коррумпированным путем. Это раз. Второе. Я не сторонник и никогда не поддерживал и не буду поддерживать приглашение иностранцев. Иностранцы, которые приехали к нам, это очередная мессия для нашего украинского народа. Да.
Пане Андрій, давайте тут три крапочки на кадровому питанні поставимо.
Давайте.
Повернемося до поточних подій дня сьогоднішнього. Прикордонники знайшли в Азовському морі безпілотник. Літальний апарат виявили за 40 кілометрів від берегів Ялти Донецької області. Більше зараз запитаємо помічника голови Держприкордонслужби Олега Слободяна. Він з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаємо в нашому ефірі.
Доброго вечора.
От трохи детальніше про знахідку прикордонників. Чий це безпілотник, можна почути?
Так, дійсно, сьогодні в 40 метрах від берега в районі населеного пункту Ялта, що на Донеччині, наші правоохоронці, співробітники Держприкордонслужби виявили безпілотний літальний апарат. Це досить таки великий літальний апарат. У нього розмах крил сягає 4 метрів, там досить потужний двигун і поки що тільки встановлено, що він був збитий із крупнокаліберного кулемета. Наразі встановлюються обставини, чий це був безпілотник і, власне кажучи, коли його збили, тому що ми постійно намагалися вразити безпілотні літальні апарати, які здійснювали повітряну розвідку, але не так часто це вдавалося.
Давайте до іншої інформації. Ще з'явилася новина про те, що сьогодні прикордонники затримали ще трьох бойовиків. Подробиці цієї справи можна почути?
Сьогодні, ви знаєте, що ми з 10 числа посилили режимні заходи в тих районах Донецької, Луганської областей, які розташовані вздовж лінії бойових зіткнень і де розташовані наші прикордонні підрозділи. І дійсно сьогодні під час виконання режимних заходів на одному із автошляхів був зупинений автомобіль ВАЗ української реєстрації, в якому перебувало три громадянина України. Документів у них не було, але при детальному огляді виявили в них військові квитки так званої терористичної організації ДНР. При огляді транспортного засобу прикордонники виявили один АК-74, ГП-25 та досить багато набоїв до стрілецької зброї. Серед затриманих був один громадянин України, який розшукується співробітниками МВС за скоєння попереднього злочину в Києві.
А куди направлялися, можна почути?
Люди?
Зараз обставини з'ясовуються, це, власне кажучи, свіжа інформація, тому деталі, мабуть, що зможу повідомити вам вже якісь зранку.
Ну, принаймні, за цю інформацію на цю годину ми вам дякуємо. Нагадаю, що Олег Слободян, помічник голови Держприкордонслужби, був на зв'язку з каналом 112 Україна. Повертаючись, знову ж таки, давайте до кадрового питання ще повернемося, відштовхуючи від нашого гостя. А державний кордон, контроль над українсько-російською цією частиною, ланкою, де зараз втрачений, через який на території України все ж таки продовжували постачати оснащення, озброєння, люди перебувають і продовжують.
І продовжують.
Так, у вас з приводу того, коли це має бути відновлений цей контроль, ми почули досить оптимістично, що до кінця 2015 року, як один з пунктів мінських домовленостей, але ж бачимо, як останні години це перемир'я, воно триває. У вас є сумніви? Чи ви впевнені, що ця справа доведуть до кінця?
Я?
Так, пане Вадиме?
Ну, на жаль, на сьогоднішній момент ми повинні чітко говорити, що ніякого перемир'я нема. На жаль, на сьогоднішній момент, попри те, що українська сторона справді робить все від себе залежне, терористи і росіяни продовжують атаки на Дебальцеве, продовжуються атаки на Маріуполь, продовжуються <clears throat> атаки на ряд інших міст. Більше того, ця підлість, яка створена сьогодні в Горлівці, коли терористи самі обстріляли Горлівку, я впевнений, що завтра буде заява росіян про те, що українські війська не дотримались перемир'я і обстрілюють мирну Горлівку. Те ж саме буде стосуватися і Донецька. Тобто, таким чином, треба чітко сказати, що Путін не збирається на сьогоднішній момент дотримуватись жодних мінських домовленостей.
Як уникнути провокації? У вас такий рецепт або один з варіантів є?
А прекратить следовать событиям, догонять их и реагировать по факту их совершения. Я вообще считаю, что все Минские соглашения и вообще тот формат переговоров, который сегодня существует между Украиной, Россией и Европой, он неправильный. Неправильный в каком плане? Ничего и никто Путина не остановит в том формате действий, который он себе выбрал. Никто и ничего. До тех пор, пока за столом переговоров не появятся Соединенные Штаты Америки, пока не появится Европейский Союз и пока не явится Китай. Да, Китай – та страна, которую мы сегодня забываем. Не забывайте, что существуют еще так называемые страны БРИКС. Это страны, куда входит Бразилия, Россия, Индия, Китай и ЮАР.
Нормандський формат зараз не рятує ситуацію.
Нормандский формат, он дискредитировал себя с самого начала, потому что к нему относились несерьезно. Он дискредитировал себя очередной раз сейчас, по одной простой причине. Те 14 пунктов соглашения, которые были подписаны, 10 из них невыполнимы априори. То есть, ну, их не было смысла подписывать, потому что их невозможно обеспечить их выполнение. Это раз. Политики договариваются, но кто выполняет их решения? Люди с автоматом, которые реально воюют. Как они могут обеспечить прекращение огня, если им команда идет, вне зависимости ни на какие переговоры, продолжать огонь? Продолжать провокации, обстреливать территории и наши, и те. Таким образом, я считаю, что большая ошибка всего украинского политика, и президента, и нас, депутатов, и нашего кабинета министров, в том, что мы не прикладываем все или все усилия, чтобы посадить за стол переговоров действительно ключевых игроков, от которых будет зависеть устройство мира.
Мова дипломатії та миру, вона зараз себе дискредитувала?
Ні-ні-ні. Ми насправді прикладаємо всі зусилля для того, щоб Сполучені Штати Америки Були за цим столом переговорів. Треба чітко сказати, що росіяни зробили все від себе залежне для того, щоб США не з'явилися на цих переговорах. І вони до останнього будуть робити все від себе залежне, щоб США там не було. Китайці самоусунулись. Давайте не будемо теж вводити в оману нікого. Китайці не збираються на сьогоднішній момент сідати за стіл переговорів. А Бразилія, Індія, чи тим більше Південна Африка, в принципі, на сьогоднішній момент не хочуть гратися в <clears throat> цю дипломатичну гру.
У них є свої відносини з Російською Федерацією, їх треба враховувати. Так.
Тому, на жаль, в принципі, єдиний можливий формат переговорів – це нормандський. Але тут треба чітко теж розуміти. Мінські переговори останні. Що було досягнуто? Досягнуто було те, що результати винесені були, гарантами результатів повинні були стати керівники держав. Тобто Путін особисто в даному випадку. Але, як виявилось, <clears throat> Путін, незважаючи на те, чому Меркель підняла градус переговорів, але Путін, незважаючи на те, що він став особисто гарантом всієї цієї історії, вирішив не гратися в неї, вирішив змінити своє слово рівно через одну добу після того, як він підписав щось.
До присутності, ви сказали, росіян, хто надає накази, які це накази, перехоплені розмови бойовиків, перехоплені вони вже, які доводять присутність громадян Росії на Донбасі. Оприлюднив сьогодні міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. І запису стає зрозумілим. Бойовики так званої Донецької Народної Республіки затримали диверсантів, які мають стосунок до обстрілів Донецька. Затримані росіяни. Про це один із бойовиків каже під час розмови. Вона відбулася вчора вдень, свідчать дані правоохоронців. Міністр Аваков водночас наголошує, це черговий доказ участі росіян у боях. Давайте послухаємо.
Сионку. Сейчас на избушке сидят.
Чего еще раз?
Здесь диверсантов взяли, ДРГ.
Ну.
Обстреливали. Россияне, говорят.
Кто?
Военные. Россияне.
Да, вряд ли.
М?
Вряд ли.
Ну, сейчас на избушке они.
Угу.
Вань, для общего развития приняли группу ДРГ здесь. Сейчас они на избушке сидят, слышишь?
Приняли?
Ну да.
Да, в Горловке?
Да, в Донецке.
Всі зусилля були спрямовані на те, щоб зробити особисто Володимира Путіна гарантом домовленостей цих досягнутих, але бачимо, що вже на наступний день цю відповідальність почали перекладати. Казали, ви зрозуміли, цей план, стосовно обміну військовополоненими, зокрема Надії Савченко, вони так зрозуміли, мали на увазі дещо інше. Тоді як контролювати, хто може стати гарантом?
Я уже много раз об этом говорил. Гарантом могут быть только сильные. Путин разговаривает только с сильными. С слабыми он не разговаривает. Он их разводит как щенков, то, что и происходит сегодня с нами, происходит и в том числе и с французами, и с немцами. На самом деле основные мотивы, почему французы и немцы устроили так называемый этот быстрый демарш, это страх, элементарный страх. Посмотрите, что происходит. Санкции на самом деле бьют, и бьют не только по России, а бьют в том числе и по Германии. 30% экономики Германии завязана на Россию. Они понимают, что они теряют прежде всего в экономическом развитии. И усугубление санкций, они обязаны будут их вводить еще дальше и дальше будет вводить европейские страны в кризис. Таким образом, я говорил и говорю, и буду делать все от меня зависящее, у меня есть такая возможность. Пока мы не посадим за стол переговоров первых лиц мира, который наконец должен понять, что украинский кризис – это уже мировой кризис.
Пане Андрію, давайте ми тут демагогію не будемо розводити, поки ми не посадимо.
У нас ничего не получится.
У вас є рецепт. Ви можете зателефонувати керівнику Сполучених Штатів або Китаю, запросити їх на зустріч?
Да, есть рецепт. К сожалению, пока нет, но нужно выходить вот с теми. Помните, как Путин заявлял о том, что он набросал на коленки по полете, я не помню, куда он летел, очередной мирный план по урегулированию. И появился Минск-1. После этого была так называемая инициатива Европы, появилась Меркель, появился он. Кстати, за закрытыми дверями, что они сделали, о чем они говорили, никто не знал, общество не знает и не проинформировано. А что ж за переговоры ж такие происходили в администрации президента и в кабинете министров? После...
Ні, ну, ви хочете, щоб переговори в такого рівня відбувалися під камерами? Ну, таких переговорів не буває. Ну, давайте теж,
Я не про камеру, я про их уровень, я про их уровень представительства.
ну, уровень, в принципі, представительства Оланд, Меркель – це низький рівень представництва. Ну, давайте теж не вигадувати міфів.
Это замечательный уровень представительства, к сожалению, который, как показал, ничего не решает. Поэтому я настаиваю, за столом переговоров с Путиным может быть сильный. Сильная сегодня одна страна. Эта страна называется Соединенные Штаты Америки. Мы всем своим украинским политикам должны заставить американцев разговаривать с русскими.
Ми можемо всім політикам заставляти це діло, але, в принципі, Обама не може рухати швидше, ніж він рухається, на жаль. І скільки б ми не заставляли його, він не буде рухати швидше, ніж він рухається. Те, що США вже заявляють про те, що нам будуть розглядатися питання передачі нам зброї, це, в принципі, це величезний, це семимильний крок.
Конгресу США, так.
3 місяці тому про це вони навіть не думали. Тому говорити про те, що наша дипломатія нічого не робить, це теж не зовсім правильно. Зараз, насправді, із перемогою республіканців на останніх довиборах, в принципі, ситуація і в Конгресі, і в Сенаті різко змінилася. Ми всі прекрасно розуміємо, що зараз Обаму штовхають до кроку із передачею зброї. Але не треба забувати, що величезний спротив є всередині Євросоюзу. Той самий президент Бундестага, керівник Бундестага, який є, ну, скажімо так, другою людиною в партії після Меркель, він категорично проти цього. І навіть на такому рівні відбуваються весь час дуже складні, дуже тяжкі переговори. Тому в даному випадку я б не звинувачив би українську дипломатію. Українська дипломатія робить насправді значно більше, ніж вона б могла це робити в будь-коли і в будь-який час. Але треба теж розуміти, що ми маємо справу з людиною, яка не збирається дотримуватись будь-яких домовленостей.
Давайте все ж таки до внутрішніх проблем, до вашої внутрішньої роботи як народних депутатів України. Розуміємо і чуємо від наших міжнародних партнерів, що будь-яка допомога, вона буде співставна тому, що робить Україна всередині. Це стосується реформ. Вже почули про те, що зміни до бюджету, вони доопрацьовані урядами. Чули про це від міністра фінансів Наталії Яресько. Вони подані до парламенту. Ми почули там декілька змін, що змінюються цифри, ну, зокрема, курс національної валюти, він зараз закладений, становить на рівні 21 гривна 70 копійок.
На вашу думку, скільки вам потрібно часу, щоб ці зміни розглянути, чи знову ж таки прогнозуєте гарячу ніч або безсонну ніч?
Ну, <clears throat> я слышал предложение о том, что да, должна быть сессия произойти 25-го, если не ошибаюсь, февраля. То есть это внеочередная сессия Верховного Совета. Я готов ее провести завтра, если бы эти так называемые предложения или изменения к бюджету были уже поданы и, соответственно, рассмотрены и в комитете, и в парламенте. Я пока их еще не видел, но еще раз повторяю, готов заседать завтра и голосовать за любое.
А на що ви розраховуєте або проти чого, наприклад, за що ви не проголосуєте?
За что мы не проголосуем? За откровенную лжи, за откровенную неправду. Но опять, смотрите, 21 курс заложен в...
21,70.
21,70 заложен курс Национального банка. Давайте выйдем на улицу и посмотрим, какой курс сегодня в обменниках. Давайте посмотрим на межбанк. А самое главное, посмотрим на так называемый черный курс, который у нас тоже образовался абсолютно недавно. Но с каких это пор на Украине существует три курса? Это первое. Второе. Те изменения в бюджет, которые сегодня предложены, точнее планируется предложить в парламенте, лично я не видел. Соответственно, я пока не знаю, за что голосовать. А вот те законопроекты, которые мы подали и мы зарегистрировали, вот эти законопроекты, естественно, мы готовы поддержать уже сегодня.
Ну, в принципі, бюджет, наскільки я знаю, сьогодні був переданий.
Так, до Верховної Ради.
Він уже зараз знаходиться в парламенті. Наскільки я розумію, логіка дій буде наступна. Тобто сьогодні голова Верховної Ради розпише по комітетах розгляди цих питань. Після цього ми зможемо про щось конкретно говорити, тому що, ну, це от такий от пакет паперів. Що там всередині, на сьогоднішній момент ми не знаємо. Єдине, що, ну, з того, що ми чули від уряду, і це справді викликає у мене велике здивування, навіть не цифра 21,7. 21,7 за долар, я б міг би в це повірити, коли б не друга цифра, це інфляція 26%. Ну, не треба бути економістом для того, щоб зрозуміти, якщо сьогодні курс 26 з копійками, до кінця року, для того, щоб він став 21,7 при інфляції в 26%, ну я не знаю, що має відбутися. От просто не уявляю.
А ви таких черняків в уряді знаєте, які можуть перетворити одну цифру на іншу з таким зростанням?
Це вибачте, при тому, що Нацбанк де-факто самоусунувся від взагалі курсової політики. Нацбанк самоусунувся від розуміння того, якою буде гривня.
До речі, триває збір підписів про відставку голови Нацбанку.
А от, до речі, от я тільки про це хотіла запитати.
Да.
Нещодавно ви голосували за нового генерального прокурора. Готові побачити в кріслі голови Нацбанку замість Гонтарєвої іншу людину?
Та, звичайно, суспільство вимагає професійної фахової людини на цій посаді. Це потрібно, це те, що ми повинні зробити якномога швидше. Якномога швидше. Тому ми і Радикальна партія вже почала збір підписів про відставку голови Нацбанку.
Ваша думка стосовно цього?
Ну, моя персональна думка, я не можу тут говорити від імені всієї фракції, але я багато місяців підряд вважаю, що одним із найбільших зол в цій державі є Валерій Гонтарєв.
Знову повертаємося до подій дня сьогоднішнього. Арсенал зброї вилучили співробітника Служби безпеки в Одесі. Також затримали чоловіка, який готував теракти в області. З нами на зв'язку радник голови СБУ Маркіян Лубківський. Вечір добрий, пане Маркіяне.
Добрий вечір, добрий вечір.
Ну, одразу до подробиць. Яка це зброя і скільки її ви вилучили затриманого?
Дякую. Сьогодні справді гарячий день, і ми дуже добре сьогодні бачимо, відчуваємо, що окрім зони антитерористичної операції, яка охоплює окремі райони двох областей Донецької і Луганської, диверсанти намагаються дестабілізувати ситуацію у двох областях. Ми це чітко бачимо, це Харківська область і, на жаль, Одеська теж. І в результаті спеціальної операції, спрямованої на знешкодження і диверсантів, і їхніх задумів Службою безпеки України, нашими контррозвідниками у взаємодії з управлінням СБУ в Одеській області було знищено, по-перше, або ж затримано одного зловмисника, який дав свідчення і вказав на місце знаходження великого, ми називаємо його безпрецедентно великий арсенал зброї, бо це справді так. У цього зловмисника, поки не називаємо його злочинцем, але, очевидно, відповіді на ці питання дасть суд. Вилучено РПГ-22 16 штук, гранати РГД-5 20 штук, Ф1 гранати 11 штук, величезну кількість набоїв калібру 5,45 і 7,62, відповідно 4320 і 1760, а також сигнальні ракети, запали УСРГМ-2, і пістолети, і карабіни. Окрім того, ми зараз проводимо додаткові заходи для того, щоб встановити і затримати усіх тих, хто взаємодіяв із громадянином П із Одеси і намагається сьогодні дестабілізувати ситуацію в Одеській області.
Невеличке уточнення на кінець розмови пана Маркіяна. Такий справді чималенький арсенал сьогодні співробітника вилучили в цього чоловіка. Він з українським паспортом.
Він, на жаль, з українським паспортом, і ми вже не вперше стикаємося з тим, що, на жаль, дуже багато зрадників, людей, які не бажають добра Україні, українському народу і стають на бік ворога.
Дякуємо вам за інформацію на цю годину. Радник голови СБУ Маркіян Лубківський, нагадаю, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Дійсно такий гарячий день. Тут вся увага прикута пильна до сходу України, як там зберігається, як там триває перемир'я. І тут бачимо ці загрози терактів, про які вже, ну давайте, якщо чесно, насправді давно попереджали, що будьте пильними, будьте уважними під загрозою там метрополітена, так, торгівельні великі там зали, де є скупчення людей. От на вашу думку, з перемир'ям, з тривалістю перемир'я, ці загрози, вони вщухають чи навпаки, їх загрози збільшуються?
Ну, на жаль, в принципі, і перемир'я немає, і ця війна терористів, вона тільки посилюється. Тобто, на жаль, ми повинні чітко говорити, що один із фронтів, який відкрила Російська Федерація проти нас, це терористичний фронт. І тому от таких от історій, на щастя, поки що і з щасливим кінцем, ми їх будемо бачити фактично чи не щодня.
Вас не лякає такий умовний другий фронт всередині?
Очень я переживаю за это колоссальное распространение оружия, которое идет из зоны АТО с одной стороны, а с другой стороны искусственно подкидывается нам всевозможными диверсионными группами. У нас фактически граница, по большому счету, не на замке. А те каналы поставки вооружения, которые сегодня идут и через западную границу, и через наши морские рубежи, они фактически открыты через так называемый второй фронт, который Российская Федерация открыла против нашего государства. К сожалению, сделать акцент именно на южных областях, именно все, что касается Одессы, все, что касается Николаева, Херсона, это те, я бы сказал, там те горячие точки, на которых граждане...
А погляд у майбутнє, тема зброї є велика кількість в мирних регіонах. Хто за це відповідатиме або принаймні хто це контролюватиме?
Это колоссальная задача перед нашими правоохранительными органами. Я надеюсь на сознательность нашего населения. Если наш народ сделал год назад то, что он сделал на Майдане, то я надеюсь, что наш народ же поможет сделать так, чтобы все оружие, которое находится на руках у людей, было сдано.
Це справа народу контролювати обіг зброї в країні?
Ви розумієте, якщо б завтра от наступив мир, от завтра от тут ідеальний момент, завтра наступає мир, розхльобувати всю цю ситуацію зброєю при найкращій роботі силовиків ми будемо не менше, ніж 2,5-3 роки. Не менше.
Це ще при відсутності певного закону.
Я ж кажу, при ідеальній ситуації. При ідеальній ситуації, я говорю.
Как минимум. А это и преступность, а это и бандитизм, а это все те вещи, связанные с использованием вооружения, которое находится на руках у людей. К сожалению, на руках у людей.
Панове, будемо вам дякувати на цьому. Ставити три крапочки. Вадим Денисенко, народний депутат України, Блок Петра Порошенка. Пане Вадиме, вам дякуємо. І Андрій Артеменко, народний депутат, Радикальна партія Олега Ляшка. Вам за візит до нашої студії дякую. Ну а далі будемо передавати слово нашим колегам. Новини номер 1 за секунду.